Обласна дитяча лікарня збирає гроші на лікування тринадцятирічної пацієнтки. Вже рік дівчинка перебуває в цьому медичному закладі. В неї захворювання кісткового мозку. Через інфекцію Оксани гниють ноги та вражені легені. Лікарі вже зробили дівчинці операцію, попереду у неї санаторне курортне лікування, а потім ще одна операція. Про це далі у матеріалі.
У цій палаті Оксана перебуває вже більше року.
Скільки я вже тут, то думаю, що скільки вже не буду.
Оксана потрапила до нас в стаціонар після того, як вже хворіла п'ять місяців на гострий гематогенний остеомієліт кісток правої нижньої кінцівки, стегнової кістки, великогомілкової кістки з тотальним враженням. Таке важке захворювання трапляється у дітей, але Оксана такий тривалий час лікується у нас тільки через те, що перенесла дуже важку форму цього захворювання внаслідок пізнього звернення за медичною допомогою.
Случай очень сложный. Такого случая я, например, не помню за историю работы в нашем отделении. Запущенный случай, запущенный остеомиелит, ну, социальные условия проживания этой семьи сыграли роль свою. Мама не совсем внимательно занималась ребенком, но и они были посвящены сами себе какое-то время. То есть в Хмельницкой области они лечились, там оперировались, а потом несколько месяцев просто дома, непонятно как.
Мати Оксани позбавлена батьківських прав, батька у неї немає, тому займатися цією дитиною вимушена державна установа.
Тобі вже стало краще, як твоя нога?
Да.
Не болить вже?
Ну ні, буває круто, але це на погоду.
тридцатого января уже был год, как она у нас в отделении, ее знает вся больница, администрация и, и, наверное, по Винницкой области тоже. И студенты приходят, и даже помогают мамы, которые тут в отделении, кто принесет какую-то одежду, то, что можно по питанию.
А поки Оксана чекає на одужання, вона мріє стати художником та пише вірші.
Кохати, не чекаючи відповіді, жити навіть коли життя втрачає сенс, творити попри всі обставини, почуватися вільним навіть в обмеженому просторі.